В Устинівці розлючені жителі протестують проти орендаря ставка, який за 3 роки, на їх думку, майже знищив екосистему водойми. Раз на рік, кажуть місцеві, власник спускає воду до майже нульового рівня під приводом проведення ремонтних робіт дамби. Натомість виловлює усю рибу. Через це русло річки перетворилося на болото, а рівень води у криницях упав до мінімального. Люди вимагають розірвання договору оренди, а подробиці багаторічного конфлікту розкаже Сергій Михайлін.
Рукотворне водоймище між селищами Устинівка та Березуватка збудували по руслу річки Березівка у 80-х роках минулого століття. З тих пір тут змінилося кілька орендарів. До способу ведення господарства останнім у місцевих чимало питань.
Заборонив купання, відпочинок. Рибалка тільки на одну вудочку, на дальній заброс нельзя, і то визначені місця тут де-не-де можна ловити, далі там ловити нельзя, заборонено.
За словами місцевих, орендар під приводом ремонтних робіт дамби двічі майже повністю спускав воду у ставку. Востаннє минулої осені. Такий вигляд мало водоймище у січні цього року.
Ну хіба не можна це робити було? Вони поспускали воду, людей городи позатоплювали, телята потопилися. Два рази понять з такої річки спустити два рази воду і два рази набратися. Це ж не відро води і не 10 відер, скільки набратися води.
Люди, яким увірвався терпець, організували зустріч з місцевою владою та орендарем. Чиновники пояснюють, усе законно. Спеціальна комісія восени обстежила водний об'єкт та визнала аварійність шахтного колодязя.
Селищна рада своїм рішенням, рішенням сесії погоджує, висловлює відсутність заперечень щодо пониження рівня води до межі, яка забезпечить технічну можливість проведення ремонтних робіт.
Яка це межа? Скільки метрів?
Відповідно до проектної документації, яку мали виготовити.
Проектної документації чоловік не виготовив, натомість отримав дозвіл обласного управління водних ресурсів та зробив ремонт власноруч. Пояснює, 2 роки тому не зміг повністю полагодити шахтний колодязь через рівень води.
Мені дозволили спустити всього на 2 метри. Нижче метр 60 остались аварійні доски. На слідуючий рік возникла опять така ж сама аварійна ситуація, але мною було отримано всі дозволи, всі необхідні документи для спуска і повної заміни дошок до самого дна. Кажуть, що зараз не проведений ремонт греблі. Найдіть мені, де не зароблено шви. Вся гребля, покажіть, пожалуйста.
Вода зразу розмиє. Машину отсева завіз на всю греблю.
Розлючений натовп ледь не скинув чоловіка у ставок. Люди впевнені, ремонт потрібен і з іншого боку греблі, адже через аварійність споруди та недостатність рівня води русло річки по іншу сторону висохло.
Зараз ви мене лишаєте куска хліба моєї сім'ї, бо я не можу полить город, бо русла нема.
І тут стоять люди, які всі живуть по руслі цього річки. І які живуть із того, що держать корову, яку нема де напустити.
Нас скоро не буде води в колодязях, уже немає води. Що нам робити? Що нам робити?
По поводу цього, що немає води, да, я знав десь неділю назад. Я говорив, скажімо так, з представниками районної ради. Да, кажу, ребята, із цієї ситуації можна вийти тільки таким способом, що от я піду, води не додається. Скажімо так, можна, ви кажете, що в кінці Устіновки там протікає невеличка річечка. Звернутися до облводгоспу, зробити маленьку дамбу. Я готов участвувати в цьому, скажімо так, і скинути отсюда трошки води. І буде вода в річці, нікуди вона не дінеться.
Так треба було набирати постепенно її, понімаєш?
Так я ж набирав постепенно.
Так де ж постепенно? Ти перекрив, а там води не було. Там же ж води не було.
Натовп вимагає орендаря написати заяву щодо розірвання угоди про оренду водойми.
Напишу заяву про розірвання договору, але з тою умовою, що ви мені повернете кошти, хоча б які я вложив в документацію. Давайте, скажімо так, зробимо це якось цивілізовано.
Цивілізовано пише заяву.
Ні.
Під тиском громади чоловік написав заяву. Люди ж збираються власним коштом відремонтувати греблю та сподіваються, що ставок знову стане їх улюбленим місцем відпочинку. Сергій Михайлін, Олександр Катеруша. День за днем.